Доброї пори дня, з вами Виноградівське телебачення, в ефірі інформаційна програма «Події тижня». Цими днями до об'єктивів наших телекамер потрапило наступне. Позачергова сесія районної ради, на якій повинно було розглядатись мовне питання, не відбулась. Через малу кількість присутніх у залі прийшли збори депутатів. А що ж думають пересічні виноградівці про мовне питання? Вбивство 37-річної жінки по вулиці Конституції у місті розкрито оперативно. На футбольний турнір у Фанчиково, присвячений старіччю Юрія Параски, завітав і наш відомий земляк, колишній футболіст Василь Рац. День фотографа вперше відзначили фотовиставкою, на якій повинно було розглядатись звернення до президента України на підставі звернення депутатів щодо порушення Конституції при прийнятті закону України про засади державної мовної політики. Натомість сесія не відбулась. Через малу кількість присутніх у залі пройшли збори депутатів. Загалом зал засідань виявився напівпорожнім. Із 64 депутатів районної ради було присутньо 29. Решта крісел до кінця засідання так і залишилися порожніми. Тому замість легітимної сесії оголосили про збори депутатів районної ради. Виступили голова районної ради Олег Любімов, депутат районної ради Олександр Грошев, голови громадських та політичних організацій «Канків» Володимир Мочарник, Просвіти Віктор Урста, Народного руху України Михайло Лісіцький.
Чи володієте ви інформацією, які ще районні ради нашого Закарпаття провели подібну сесію чи зібрання з розгляду мовного питання?
Значить, з розгляду мовного питання було проведено в Рахові і районної ради. Сесія, ну, вона ще була прийнята тоді, коли після першого читання було прийнято звернення до Литвина не виставляти на друге читання, а також було проведена сесія Рахівської міської ради, де, ну, по суті, точно так само, як у нас було, депутатами від провладної партії було завалено питання.
Ну, як ви бачили, під час реєстрації почти всі депутати з єдиного центру явилися на сесію. Прикро, що наші колеги навіть не прийшли послухати питання. Я маю на увазі фракцію партії регіонів і партії УМДС. Це не прикрашає і, як наголошували громадські організації, не прийти на сесію – це неповага до громади.
Зачитали текст звернення, зібрали під ним підписи присутніх депутатів та громадських активістів та підтримали звернення своїми голосами.
Мені просто таку ініціативу, правду кажучи, Юля Білінець підказала, що треба допомогти. Я погодилася і переговорила з дівчатками такими 18-20 років, і студенти, і допомогли мені зібрати 689 голосів із підписами цих. Я завжди була за українську мову, я не знаю, тому що ще у школу мені привили любов до літератури, до мови. Я любила українську мову і тому, мабуть, і пішла і на вчителя української мови і проробила 44 роки у школі, в Оноцькій школі.
Також наші кореспонденти вийшли на вулиці міста, щоб поцікавитися думкою щодо мовного питання у наших земляків. Скажіть нам, будь ласка, чи турбує вас мовне питання, що зараз виникло у нашій державі?
Ой, всіх воно турбує, всі переживаємо про то і кожен мріємо, щоб було краще. Но
А от яка ваша думка? Ви підтримуєте цей закон? Як ви вважаєте, це йде на користь усім національним меншинам, чи все-таки це русифікація йде?
мені кажеться, що русифікація, скоріше всього.
Майже кожного турбує. Справа в тому, що людина живе в державі, і вона є, як кажуть, в своєму суспільстві повинна знати в першу чергу мову, свою мову. В відношенні двомовності я вважаю так, що російська мова прекрасна, всі ми її любимо, особливо українці, тому що половина України розмовляє на російській мові, але державною мовою має бути українська.
Підтримую, щоб українська мова була державною. Це.
Як ми вже повідомляли минулими вихідними, а саме у неділю 8 липня у Виноградові по вулиці Конституції сталося вбивство. Жертвою стала 37-річна жінка. Виклик до міліції про надзвичайну ситуацію надійшов від сусідів, які мешкають поруч. Вони також повідомили і пожежників, оскільки із вікна квартири помітили дим. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. В одній із кімнат обгорілої квартири правоохоронці виявили тіло жінки без ознак життя з наявними тілесними ушкодженнями.
За словами сусідів, потерпіла вела аморальний спосіб життя. Вона пиячила та приводила до хати безпритульних.
Самі бомжі, 38 років цьому терпимо. І скільки тут вже третій раз пожар. Страх. Цього року. Цього року страхи такі, крик.
Страшно є, що то страшно є, що там було.
Антисанітарія страшніша.
Пережили ми, перенесли ми за тільки роки.
Ну і ми казали, що то плачевний ісход буде. Кожний вечір п'янка, дебішори, там, битка. В общем, там ну, неможливо було. Коридором страшно вечором було пройти. Перебачте, весь коридор обіцяний. Воня така, що не може. Просимо, звертаємося до органів, щоб нам допомогли, щоб санепідемстанція прийшла обробити квартиру. Ми ж переживаємо за своє життя. До нас внуки йдуть. Ми боїмося дітей привезти сюди на літо.
В одній з кімнат обгорілої квартири правоохоронці виявили тіло жінки без ознак життя з наявними тілесними ушкодженнями. Працівники карного розшуку опитали сусідів, знайомих жінки, збирали будь-яку інформацію, яка б змогла допомогти у розкритті злочину. Так, проведеними оперативно-розшуковими заходами правоохоронці вийшли на 26-річного жителя Виноградова, сусіда потерпілої, який мешкав поверхом вище. В ході допиту чоловік зізнався у скоєному злочині.
На даний час даний злочин розкритий. Особа, яка обґрунтовано підозрюється в скоєнні даного злочину, затримана. В даний час вирішується питання про взяття її під варту. Ну, даний злочин був скоєний на ґрунті побутовому, так як потерпіла вживала алкогольні напої, була з неблагополучної сім'ї, неодноразово вже притягувалася особисто до кримінальної відповідальності за неналежне виховання <clears throat> дитини. І на час скоєння даного правопорушення вона була позбавлена батьківських прав, дитина відібрана в сиротинець. Ну, жінка як вела аморальний спосіб життя, вживала алкогольні напої. Неодноразово в її квартирі до цього випадку вже були пожежі. Квартира прийшла, так би мовити, в непридатний стан. Ну і з підозрюваним на протязі дня розпивали алкогольні напої, і на побутовому ґрунті сталося те, що він їй наніс тілесні ушкодження, від яких вона померла.
Він зізнався у скоєнні злочину, так?
Так, він зізнався, проведено з ним відтворення обстановки обставин подій. Він показав на місці, як скоював, що співпадається з висновками судово-медичних експертиз його покази, і є повилучувані речові докази, які свідчать про вчинення ним злочину.
За що він її вбив, він казав?
Ну, і на ґрунті побуту виникло з-за того, що не там викинув опалок від сигарети, і з-за цього людина була вже випивша, не контролювала своїх дій. Потерпіла було як слабої тілобудови, погано харчувалася, так як жила в непридатних до цього умовах, не мала ні постійної роботи, а то, що заробляла, пропивала.
То, якщо можна пояснити ще, довести до всіх, то, що <clears throat> публікували по інтернету і по-другому, дійсно були там спричинені осколочні поранення від банки літрової, але не було ні проникаючих поранень, нічого. Смерть наступила від травматичного шоку, який виник від того, що були поломані ребра. То, як кажуть, домисли і чутки не співпадають фактичним обставинам справи. Не було ні порізів, там сонних артерій, інших великих аорт, які несуть кров. Так що не було ні крові, ні цього іншого. То все домисли журналістів, які хочуть преподнести сенсацію, але реально воно не так.
Ще наприкінці травня на центральній площі нашого міста та в скверах встановили безкоштовний Wi-Fi. Це відбулося завдяки молодіжній акції. Більше 100 жителів Виноградова поставили свої підписи під зверненням до першого заступника голови ОДА Івана Бушка. Вже більше місяця публічний інтернет безперебійно функціонує. А от чи знають про це відпочиваючі у затишному скверику і чи користуються вони інтернетом на свіжому повітрі?
Скажіть, будь ласка, чи знаєте, що є Wi-Fi тут на площі Миру?
Да, знаємо, я дуже задоволена, що встановили Wi-Fi, ми можемо сидіти тут круглосуточно і зараз якраз знаходжуся на сайті ВКонтакті.
Скажіть, дівчата, чи знаєте, що є на площі Миру безкоштовний Wi-Fi?
Так, знаємо.
А чи користуєтеся ви ним?
Так, користуємося.
Дівчата, чи знаєте, що на площі Миру є Wi-Fi?
Так, ми про це знаємо.
А чи користувалися вже колись ним?
<laughs> То, мабуть, і не будемо ним користуватися.
А чому?
У нас немає ноутбуків чи інших якихось.
Ні, ми ж теж
Ні.
Як вам подобається швидкість, чи влаштовує вас?
На 50%.
А чому?
Бо багато народу сидить у Wi-Fi і того мала зйомка. Мала ця <laughs> швидкість, так.
Вперше у Виноградові відбулась фотовиставка, приурочена Дню фотографа. Символічна назва заходу «Зупинись на мить» спонукала зупинитись перехожих, щоб поглянути на застиглі моменти нашого життя у їхніх фотороботах.
Зголосилися на участь у дебютній фотовиставці 15 фотографів. Вони представили на глядацький розсуд більше 200 робіт найрізноманітнішої тематики.
Сьогодні, крім храмового свята Петра і Павла, в календарі зазначено, що це День Святої Вероніки, яка є покровительницею фотографії. І саме в цей день було нам ініційовано проведення такої виставки фоторобіт Як я вже і говорив, мешканців Виноградівщини. Активність, ми, звичайно, розуміємо, що в стислі строки ми зробили це, буквально за 2 тижні попередили, але я рахую, що хто хотів, бажав, і на цьому наша акція не закінчується на сьогодні. Звичайно, бажаючих доповнити фотографіями ми завжди запрошуємо.
На чотирьох стендах оригінальної форми були представлені роботи як знаних виноградівських фотохудожників, так і зовсім молодих. Проте всі вони були надзвичайно задоволеними, що змогли взяти участь у першій спільній виставці, присвяченій їхньому професійному дню.
Чи задоволені ви тим, що от нарешті Виноградів почав жити таким активним культурним життям, і от що організовуються виставки одна за одною?
Да, звісно, задоволений, тому що, в принципі, звернули увагу вже на прекрасне, на красиве, що у нас є в Виноградові. Думаю, воно і буде продовжуватися. Хочуть створити декілька і видати декілька фотоальбомів з нагоди річниці Виноградова. Робіт, фотографій дуже багато. Є і наші роботи, є і зовсім незнайомих, такі, що дві-три роботи зробили і дуже красиво виглядають. Так що, щоб люди просто знали, що треба нести, куди нести і кому, щоб показати отак, як тут і зараз на цій фотовиставці.
От скажіть, будь ласка, зараз проходить іще конкурс паралельно «Виноградів Манія». Чи берете ви в ньому участь? Адже саме з конкурсу «Виноградів Манія» буде створений цей фотоальбом до річниці винограду.
Я відіслав свої роботи туди. Я теж в Виноградівські, новини Виноградівщині теж була ця реклама за Виноградів манію. Відіслав, мені подякували за мої роботи. Там не була вимога, там можна було відіслати на електронному носії, і роботи відіслані.
От розкажіть, будь ласка, чи плануєте ви брати участь далі в якихось конкурсах і, можливо, плануєте якісь персональні фотовиставки?
Ну так планую, до речі. У мене є фотки порядка 90 на 75, і я хотів би їх десь викласти в тій Гелені галереї. Просто щоб подивилися, як виглядають великі формати на полотні.
Під час виставки проходило і анкетування. Всі бажаючі змогли визначити найкращого фотографа. Паралельно анкетуванню працюватиме і професійне журі. Оголосять переможця вже у вівторок, а сама виставка триватиме 2 тижні.
МНС повідомляє, росте кількість потопельників. Станом на 10 липня на території Закарпатської області зареєстровано 26 потопельників, із них 4 дітей, проти 14 за аналогічний період минулого року. Всього у 2011 році було тільки 28 потопельників.
8 липня о 19:30 від чергового лікаря Виноградівської ЦРЛ надійшло повідомлення про те, що до них доставлено тіло 50-річного мешканця села Підвиноградів. Чоловік під час відпочинку на Тисі біля Друтинців потонув. Тіло утопленика на берег піднято місцевим населенням. Вчора, 12 липня, пожежа сталася на вулиці Персиковій, 52. Виклик на пульт місцевого МНС поступив о 16:45. Про надзвичайну подію повідомили сусіди, бо власник будинку, підприємець, знаходився по справах за межами міста. Натомість оперативно прибув на місце події його син. Горіла мансарда, пошкоджено апаратуру та домашнє майно. Тож рятувальники оцінили надзвичайну подію як досить масштабну. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. Збитки встановлюються. П'ятниця 13 вже внесло свої негативні корективи. І вже сьогодні, опівночі 13 липня, рятувальники мчали до Королева на вулицю Луначарського. Горів диван у житловому будинку. До реанімаційного відділення доставлено потерпілого господаря. Причина та збитки встановлюються. Королівський замок Нялаб продовжує відкривати свої таємниці. Там тривала не лише навчальна практика студентів-першокурсників історичного факультету, а й археологічна експедиція. У Королеві розкопували середньовічну фортецю Угорського королівства, яка спочатку належала королю, а потім перейшла до волоських воєвод, а згодом до впливових магнатів Угорщини роду Перені. Останнім часом археологи УЖНУ активно займаються розкопками закарпатських замків, і однією з ключових пам'яток є королівський замок Нялаб. Тут дуже потужний культурний шар і багато цікавого матеріалу. Після розкопок виявлені матеріали збирають, потім роблять аналіз, в першу чергу кількісний, тобто сортують знахідки за видами. І вже на основі цього роблять висновки про те, яке господарство було в той час, що їли, на кого полювали. Кераміка після миття шифрується, а потім з уцілілих частинок стародавніх глечиків та амфор реставратор складе можливі комбінації. Згодом речі розмалюють і здадуть у Виноградівський історичний музей. До речі, цього року у Королівському замку знайдено унікальну піч приблизно 17 століття, а також кахлі з родинним гербом магнатів Перені. Варто зазначити, що у Верхньотиському регіоні подібних печей всього три. Раніше одну із них уже знаходили у Невицькому замку, ще одна відома у Хустському, але вона пізніша за часом. Кахлі ж Королівського замку доводять унікальність печі і важливість для подальших знахідок.
І до інших кримінальних новин. У ході проведення заходів на пероні вокзалу станції Королево правоохоронцями було затримано 30-річного місцевого мешканця, в якого при поверхневому огляді в спортивній сумці було вилучено гладкоствольну гвинтівку іноземного виробництва з надписом «Будапешт». Зброю направлено в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр при УМВС України на Львівській залізниці. Вирішується питання про порушення кримінальної справи за статтею «Незаконне зберігання зброї». У Фанчикові відбулося офіційне відкриття футбольного турніру, присвяченого 100-річчю з дня народження Юрія Параски. На місцевому спортивному полі зібралось немало людей. Серед присутніх вболівальники, учасники команд, організатори та представники влади, а також наш відомий земляк, колишній радянський футболіст Василь Рац.
Сьогодні проводимо у Фанчикові турнір з нагоди сторіччя з дня народження видатного діяча фізичної культури і спорту на нашій території сільської ради Юрія Юрійовича Параски. У 2005 році ми проводили перший турнір за участю футбольних команд дитячих. В цьому році ми вирішили провести такий масштабний турнір за участі команд, дорослих команд району. В нашому сьогоднішньому турнірі приймає участь 10 команд.
Юрій Юрійович Параска – видатний діяч фізичної культури та спорту нашого району. Саме він докладав неабияких зусиль для того, аби у Фанчикові була створена своя футбольна команда. Розповідав про переваги спортивного життя молодому поколінню.
Діяча фізичної культури.
А чому саме присвячено Юрію Парасці?
Тому що він така особистість, що він до сьогоднішнього дня має повагу, його всі пам'ятають. І тим паче, що він є мій родич, тому що брат мого батька, який трагічно помер і теж був спортсменом.
Цей захід відбувається вперше, так?
Перше.
Чи буде це традицією і надалі?
Я думаю, що да. Тим більше, що у нас спортсмени є і на сьогодні, і славні, в тому числі Василь Рац. Так що тут багато ще подій може відбутися, якщо ми організуємо, і думаю, що всі зацікавлені, щоб такі події. Тому що спорт це об'єднує, це приємно. Всі відкидуємо проблеми і тільки повністю акцент ставимо на спортивні змагання, і це потрібно.
Учні Юрія Параски дотепер із вдячністю згадують і оцінюють його як професійного наставника.
Параска Юрій Юрійович хороша людина була, хороша людина, хороший тренер був. Я пам'ятаю, коли мені 12-13 років було, тоді він мене перший раз поставив в состав, основний, худенький був, труси, як парашути були, висіли на мене. Батько боявся, що куди там випускати проти таких ігроків, які вже 25-30 років. І він говорить, не переживай, все буде нормально. Так що він, можна сказати, самий такий перший тренер, який мені довіряв і вірив в мене. Так що я дуже добре про нього пам'ятаю і дуже добре, що на 100 років організували такий турнір.
Розпочав турнір правнук відомого футболіста, який гідно зробив перший удар по м'ячу.
10 команд бере участь у цих змаганнях. Хід змагань буде така: олімпійська система, 10, сьогодні 5 ігор буде. Остальні ігри будуть полуфінал, фінал у неділю, 15-го. І день села буде.
Іван Балога, голова обласної ради, ще перед початком турніру презентував кожній команді спортивні форми, у яких вони і розпочали свої ігри.
Ми не виділяємо ту чи іншу команду. Ми хотіли би, щоб вони були для нашої душі, для нашого сприйняття. Вони для нас одинакові. І ми їх всіх запрошуємо для популяризації футболу, до популяризації здорового способу життя, до популяризації рідного краю, рідного села. І от через такі заходи вони мають людей надихати на те, щоб робити добро, робити спорт, готувати відповідні спортивні майданчики, площадки, спортивні змагання для того, щоб люди мали і зрелище, люди мали і куди виділити адреналін, і люди мали можливість поспілкуватися вживу один з другим.
Семирічні братик і сестричка Розпопи із Виноградова на обкладинці російського спортивного журналу. Вийшов із друку черговий номер журналу «Гирьовой спорт мастеров». Це офіційне видання Міжнародної конфедерації майстрів гирьового спорту. Вельми приємно, що на обкладинці журналу розміщені фото маленьких виноградівців Ярослава і Мирослави Роспоп. Виступаючи в місті Керч Автономної Республіки Крим на чемпіонаті Європи з гирьового спорту, маленькі вихованці Виноградівського клубу силових видів захищали спортивну честь Закарпаття. Як повідомив їхній наставник, заслужений майстер спорту, тренер цього клубу Володимир Стрілецький, семирічні братик і сестричка показали суперрезультати у ривку двох гир по 1,5 кілограма. Це міжнародний стандарт для малюків. Славік за одну хвилину підняв дві гирки 42 рази, а Мирося – 47 разів. Тож юні виноградівці приємно вразили всіх відмінною технікою виконання і високими результатами. Саме це і сприяло їхній популяризації на титульній сторінці спортивного видання.
Також з нашими малюками сфотографувався президент Міжнародної конфедерації Анатолій Єжов. Це був інформаційний випуск «Події тижня». На цьому все. Приємних і неспекотних вам вихідних. До побачення.